Пролежні, синці на голові, сон у маленьких ліжках, невідповідних до віку, порушення правил гігієни та багато іншого. У соцмережах з'явилося відео про умови перебування маленьких пацієнтів у Магальському дитячому будинку-інтернаті. Ролик моментально став вірусним, адже ситуація сколихнула буковинців. Тож як пояснює влада, що відбувається в інтернаті та якими будуть подальші дії правоохоронців, розповідаємо далі.
Ці діти позбавлені батьківського піклування та страждають на різні психоневрологічні хвороби. Тому за ними потрібен посилений догляд. Втім, чи справді працівники забезпечують їм відповідну опіку? Минулого тижня відео про ситуацію у Магальському дитячому будинку-інтернаті стало резонансним. Там показані жахливі умови життя підопічних, зокрема пролежні, синці на голові, інші проблеми з доглядом.
А знаєте, чого в нього так складені ноги і отак? Бо він спить в ліжку на метр двадцять, яке для немовлят передбачено.
Після оприлюднення відео створили робочу групу, до якої увійшли, зокрема, представники Чернівецької О В А, прокуратури та правоохоронних органів. Втім, суттєвих порушень ті не виявили.
Зокрема, практично всі зауваження стосувалися або додаткових ремонтних робіт, це і дитячих майданчиків, і додаткового освітлення, додаткового оснащення дитячих кімнат. Але що стосується питання неякісного надання медичної допомоги, спеціалістами робочої групи встановлено наразі не було.
Перед широкомасштабним вторгненням у Магальському дитячому будинку-інтернаті проживало десять підопічних. Однак опісля до закладу евакуювали дітей з інтернату у Дружківці на Донеччині. Тож наразі там знаходиться п'ятдесят чотири підопічних. Радник голови обласної ради вважає, що можливі прогалини у роботі пов'язані з невеликими зарплатами працівників та труднощами у роботі з важкохворими дітьми.
В тих умовах, в яких перебувають сьогодні працівники, зарплата в п'ять п'ятсот, вона, звичайно, що не дає в повній мірі стимулу здійснювати свої повноваження так, як повинно бути. Хоча я можу гарантовано сказати, що діти всі, які там перебувають, за певні, за ту кількість років, які я знаю, вони повністю доглянуті, забезпечені. Так, вони важкі. Це дитячий будинок-інтернат третьої, четвертої групи профілю. Там надзвичайно важкі діти і працювати з ними дуже важко.
Втім, винні працівники дитячого будинку-інтернату чи ні, розбиратимуться вже поліцейські. Адже за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. А ми своєю чергою триматимемо вас у курсі подій. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, Т В А.